Привіт.
Женю, привіт. Я не можу тут з тобою не погодитись. Звичайно, що росіяни, які і прийдуть сюди, вони просто тут лишаться або поїдуть звідси, як то кажуть, уже у чорному пакеті. І знаєш, ти говорила про втрати окупантів. Я хочу звернути увагу на кількість просто за добу, як наші збройні сили нищать техніку окупантів. Там просто цифри неймовірні. Можу сказати, що вони зросли саме останнім часом. Ну і, звичайно, тема мобілізації. Шойгу говорить про таку кількість вбитих росіян, що просто на голову не налазить. Ну яким чином, як ми говоримо про 50 тисяч, він про 6 і тим часом оголошує мобілізацію в 300 тисяч. Ну, давайте детальніше про мобілізацію поговоримо трохи згодом, а зараз традиційно ми поговоримо про те, що ж відбувається на лінії розмежування. Ну і розпочнемо ми зі Слов'янського напрямку. Тут також відбуваються цікаві події для наших збройних сил, не для росіян, адже українські військові продовжують наступ на лінії Лиман-Ямпіль. Давайте подивимось на нашій карті, як це і де це все відбувається. Тут українські та російські війська ведуть артилерійські дуелі поблизу саме міста Лиман. Найбільший опір окупанти чинять саме тут. Можемо подивитися на карті, де перебуває, де знаходиться це місто Лиман. І, як ми знаємо, останні дні тут просто точаться такі бої, які росіяни впадають в паніку, скажімо так, бо російські соцмережі, російські пабліки просто розриваються. Тільки вбиваєш слово Лиман і відразу тобі купа новин. Тому швидко, хотілося б, аби швидко тут все завершилося і Лиман вже був під нашими збройними силами, але, як ми знаємо, потрібно ще трохи часу. Ну і в російських пабліках пишуть про те, що штурмують Збройні сили Лиман з кількох напрямків. Можемо подивитись на карті, як це все відбувається. Тож, як бачимо, наші збройні сили просто пішли в атаку неймовірно і з цього боку, і з поблизу Сіверського Донця вони вже його форсували, і поблизу Ямпіля. Ну, я думаю, що найближчим часом ми вже будемо очікувати гарні новини і з приводу самого Лимана. Також пишуть, що українські війська намагались атакувати Дробишеве, Новоселівку та Рубці. Можемо також подивитись, вони офіційно поки що тимчасово окуповані, адже, знову ж таки, наголошую, наш Генштаб поки цю інформацію не підтверджує. Ну і через річку Сіверський Донець перекидаються також додаткові сили. Ми знаємо, що поблизу Святогірська, приблизно саме тут, принаймні про це пишуть в пабліках, що наші намагалися, зробили тут понтонну переправу і таким чином переправляють сюди ще Збройні сили України додатковий склад, аби наступати і звільняти території далі.
Ну а поки русня лякає псевдореферендумами, наші воїни продовжують звільняти українські землі. Наш рідненький український прапор встановлено на стелі між Харківщиною і Донеччиною. Завдяки нашим Збройним силам ця ділянка траси Київ-Харків-Довжанський вільна від окупантів. Тут ще недавно точились запеклі бої, а тепер про них нагадують тільки залишена техніка та мінні поля. А тепер поговоримо про Бахмутський напрямок. Донецька область наразі є єдиним регіоном, де російські війська все ще намагаються проводити наступальні операції. У Генштабі України повідомили, що українські воїни відбили спроби наступу росіян на південь від Бахмута у районі Курдюмівки, Миколаївки. Ми бачимо, Курдюмівка приблизно 20 кілометрів до самого Бахмута. І знову ж таки, це, напевно, і справді єдиний напрямок, де росіяни намагаються наступати. Але, як ми знаємо, в них сили швидко закінчуються і, судячи з останньої оголошеної мобілізації, сюди вже буде підкріплення у вигляді просто гарматного м'яса. Однак російські джерела стверджують також, що нібито третя бригада першого армійського корпусу, це війська так званої ДНР, таки взяла під контроль селище Зайцеве. Воно ось тут приблизно на карті не намальовано, але знаходиться поблизу Бахмута. І також говорять про те, що ЧВК Вагнера зайшли на завод шампанських вин, всім відомий. Він також вже знаходиться приблизно на околицях самого Бахмута. Ну, поки що наш Генштаб цю інформацію не підтверджує, на онлайн-картах також цієї інформації немає. Ну, ось бачимо, ось така ситуація у нас поблизу Бахмута. Ну і також хочеться додати, що саме цей завод шампанських вин, він є такою собі перехідною ланкою від самої, власне, промзони та вже житловими кварталами самого міста Бахмута. Ну і зараз ми йдемо далі і поговоримо про те, як підрозділ аеророзвідки Карлсон, це трошки згодом, ну а зараз розповім вам про те, що ж відбувається на Авдіївському напрямку. І якщо подивитись на онлайн-карти, то ситуація на цьому напрямку загалом за останній час не надто змінилась. Час від часу наш Генштаб повідомляє, що російські війська намагаються просунутись в районі Первомайського, Невельського та Мар'їнки. Давайте подивимось на нашій карті, знову ж таки, де саме ці населені пункти знаходяться. Бачимо тимчасово окупований Донецьк, Первомайське, Авдіївка наша, Невельське, Мар'їнка. Як бачимо, ось ці вогники показують, на жаль, бойові дії, знову ж таки, спроби наступу росіян. Час від часу воно тут відбувається, але можу сказати, що, судячи з онлайн-карт, ситуація загалом останнім часом не змінюється. Справді, є спроби наступу, але наші Збройні сили все відбивають. Ну і продовжуються так само обстріли міст по всій лінії фронту.
Ну а як ситуацію на Донецькому напрямку коментують військові експерти? Давайте ж послухаємо.
На Донецком направлении продолжаются атаки наших позиций со стороны частных военных компаний, которые воюют на этом направлении. То есть они продолжают, как вот мне понравилось это выражение Института изучения войны, что они продолжают убиваться об наши позиции. Ну, видимо, у них в частных военных компаниях людей хоть отбавляй, поэтому они, видимо, штурмуют без остановки.
Ну, далі переходимо до півдня нашої країни. І на цьому напрямку українські війська продовжують перекривати російські наземні лінії зв'язку. Повідомляється про численні удари української авіації та артилерії по зосередженню російської живої сили та техніку в цьому районі. Південне оперативне командування Збройних сил України повідомило, що українська артилерія завадила спробам росіян створити альтернативні пункти переправи через річку Дніпро в районі Нової Каховки. Давайте подивимось наш тимчасово окупований Херсон. І саме приблизно ось на цій ділянці наші Збройні сили дають підсмаження, скажімо так, нашому ворогу. І знову ж таки хочу показати селище Правдине, Садове, Нова Каховка. Саме приблизно в цих місцях і окупанти зазнають втрати їхні лінії зв'язку. А також проросійські джерела повідомляють, що українські сили перейшли до оборони в районі Посад Покровського. Як ми знаємо, Посад Покровське приблизно за 30 кілометрів до тимчасово окупованого Херсона. Тож маленькими кроками, але українські сили просуваються в цьому напрямку.